Сміття. Саме більше проблеми. Подивіться біля рейок, що там робиться. Просто йдуть і викидають тупо кульки з мусором.
Сміття під ногами в селищі Рудно – звична справа. І не дивно, адже, зі слів його мешканців, прибирають тут не частіше, ніж раз на п'ять років. Та й з якістю прибирання не особливо заморочуються. А через стару недіючу дощову каналізацію асфальтовані дороги в деяких місцях стали схожими на ґрунтові.
Ми чекали п'ять років, у нас увірвався терпець, і ми вирішили робити самі.
Незважаючи на погодні умови, представники об'єднання «САМОПОМІЧ» в Рудному ініціювали загальноселищну толоку. Необхідну техніку надала залізнична райадміністрація Львова. І разом з активними рудничанами поприбирали центральні дороги і парки Рудного. Тим більше і привід для цього знайшовся. двадцять сьомого вересня виповниться двісті років з дня зведення Рудницької церкви Воздвиження Чесного Хреста.
Хочеться бачити Рудно чистим, і щоб воно було охайне, приємно ходити було по ньому.
У мене є маленька дитина, і коли йду з нею гуляти, пилюка куриться, машини проїжджають. І якось е- краще хочеться жити в рідному селищі.
У Рудному мешкає близько шести тисяч людей. Однак до толоки долучилося трішки більше трьох десятків небайдужих та найактивніших мешканців.
А чому ви не захотіли долучитись до такої толоки?
Ми не маємо як зараз долучитися.
А якби мали час, то долучились би?
Долучилися б.
Може, люди сьогодні зайняті, в кожного сім'я, проблеми свої.
Я вважаю, що це є багато, ну принаймні достатньо. Якщо буде другий раз, будемо проводити року, і ми надіємося, що вже буде шістдесят, потім дев'яносто. І так за років два, три, п'ять, я думаю, буде половина селища прийде поприбирати біля себе.
Проте цей пан, який відмовився називати своє ім'я, не лише не допомагав прибирати, він звинуватив жінок, які прибирали парк, у політичній заангажованості.
А ви будете медалі вішати. Прийшли з кульочком.
Я ні до самопомочі не маю відношення, ні до кого. Два роки я отут прибираю, я приходила в сільраду просити, дайте е, любу бабусю, дайте їй зарплату, дайте якусь поміч, давайте організуємося. За два роки ні одного разу нікого не було.
Як з'ясувалося пізніше, цей пан – близький родич помічника селищного голови. До речі, ні один представник теперішньої влади в Рудного не приєднався до толоки.
Взагалі мешканці Рудно дуже активні. І вони хочуть, аби їхнє селище було успішне, аби воно було комфортне, безпечне, розумне. Шкода, що немає сьогодні підтримки у них влади в, власне, в селищі. Так? Сьогодні є ініціативна група людей, команда, яка переживає за ті чи інші моменти в Рудно. І почали вони з малого, з прибирання. Я думаю, що з тим прибиранням, з нашою допомогою, з нашою підтримкою, у них буде Поштовх до інших великих справ.
Далі активісти хочуть зробити належне вуличне освітлення і дорожню розмітку, а також встановити необхідні знаки на дорогах Рудного. Та перед цим приберуть усі парки та місцевий цвинтар. Представники об'єднання «САМОПОМІЧ» в Рудному сподіваються, що такі толоки стануть системним явищем.
На жаль, мешканці не звикли до того, що хтось прибирає, що хтось виходить. Ми хочемо своїм власним прикладом, активним прикладом показувати, що це можна робити, так як у Львові ми це робимо, проводимо загальноміські толоки. Так само і тут ми хочемо, щоб наше селище було чисте, щоб діти йшли по чистій бруківці, щоб була розмітка, щоб були знаки дорожні, щоб були покоси зроблені, тобто, щоб нам було самим приємно тут проживати і гостям, які приїжджають до нас.